Посадові особи, особливо в Дніпропетровській обласній державній адміністрації, які зараз погрожують нашим слідчим, які через погрози застосування незаконних озброєних формувань, зокрема, я сьогодні називаю в прямому ефірі Січ, підприємство, яке нібито є охоронною структурою, і зараз нам погрожують застосуванням цих озброєних людей для того, щоб зупинити слідство і затримання вбивці. Не зупините. За спільною нарадою і за дорученням президента зараз генеральний прокурор ухвалив рішення про об'єднання всіх кримінальних проваджень і вбивство капітана Служби безпеки, і викрадення людей, наших громадян, які були до цього, в тому числі результати всіх обшуків, вилучення надзвичайно небезпечної зброї та вибухівки, об'єднані. І ми чітко розуміємо, що і злочинне угруповання, яке діяло в Донецькій, Дніпропетровській областях, і бандити, які застосовували зброю і проти правоохоронців, і бандити, які викрадали людей, це єдина організована злочинне угруповання, це єдина банда. І саме вона звертається, а іноді навіть отримує підтримку, а ми ще й обґрунтовано підозрюємо фінансування від високопоставлених співробітників Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Двоє з них, я підтверджую це, нами допитані в Службі безпеки України в одній із справ про викрадення громадянина України Величка. Прізвища тих, що нами допитані і погрожували, один з них громадянин України Олійник, другий громадянин України Корбан.
За, допитані за погрози.
Допити. Вони були допитані в Службі безпеки у зв'язку з викраденням громадянина України Величка.
З.
І це викрадення, і інші злочини дійсно за рішенням Генеральної прокуратури, і ми вважаємо, що це дуже важливий крок в подальшому розслідуванню, об'єднані в єдине провадження про діяльність банди.